А ми до подій в Білорусі, тому що двадцять шостого жовтня сплинув строк ультиматуму, який висувала Тихановська Лукашенко. Відповідно, само собою нічого не відбулося з того, що висували, так? Але акції протесту почалися з новою силою, якщо так можна сказати. Ми це можемо спостерігати, і силовий сценарій з боку правоохоронців також став жорсткішим. А оцей, тому питання поглядає, виглядає таким чином. От сам по собі цей страйк, він може якось змінити ситуацію в Білорусі зараз? Чи це просто там, чергове, черговий якийсь, чергова, чергова хвиля?
І навздогін, Романе Петровичу, ви серйозно думаєте, що ці події керуються? Керовані, плановані? Я серйозно питаю.
Я не тільки думаю, я знаю, що вони дуже серйозно керуються.
Ага.
І мова не просто йде про а, існування якогось віртуального штабу. Є група людей, які технічно пропрацьовують ці речі. Ця група зв'язана з координаційною радою. Інша справа, що для Білорусі не можна робити оприлюднення цих осіб.
Угу.
Чому? Тому що цих людей просто знищать. Бо всі розуміють прекрасно, що таке Білорусь і як вона існувала за Лукашенка, керованого Путіним.
Угу.
Давайте до е, питань, які були поставлені перед. Перше, е, в такому протистоянні сімдесят днів – це рамка мирного розв'язання ситуації. І от ви навіть ви зараз чітко підмітили, що після ультиматуму, а ультиматум з'явився на межі сімдесяти днів, сімдесяти трьох, чотирьох днів і так далі, перебігу подій. Можу сказати з точки зору свого досвіду, знань, аналізу аналогічних випадків, Білорусь і, увага, Лукашенко втратили спосіб мирного розв'язання виходу з нинішньої ситуації.
Ну, факт.
А, а для мене це вже очевидно чому, бо я відчуваю їх, розумієте? Я бачив декілька випадків, коли, коли працював послом, у тролейбусі кондуктор запитала квиток. І людина сказала: вибачте, я заплачу, але я просто вскочила, у мене не було коштів. А люди чуть не побили цього кондуктора, вони її просто викинули з тролейбуса. Чому? Вони, от, вони все-таки, в них є європейськість, і вони оцю межу а, добра і зла, вони її дуже добре відчувають. І, і це постійно відбувається. І от вони давали шанс Лукашенку а, вийти з ситуації мирним цивілізованим способом. Хоча б сісти за стіл переговорів. Він а, похерив їх. А, і зрозуміло, що може б він сам і пішов на це, але Москва його просто за гнудечку, за ярмо повела в сторону загострення. Зараз ситуація вечірня нагадує такі бойові зйомки з використанням світлошумових гранат, різних петардних пристроїв, куль російського виробництва, резинових і так далі. Більше того, спецназ вривається в житло, в приватне помешкання людей. Тобто, ну, там воно, воно вже перейшло в те, що люди почнуть організовуватись в загони протидії. Це саме собою викликала така поведінка. Ну і зверніть увагу, як веде себе тепер уже Лукашенко на нарадах. То він, як побитий собака, під жатим хвостом бігав з автоматом, з розкудленою головою. Тепер уже він з бравадою веде наради, роздає військовим, дає оцінки і так далі. Тобто він відчув, що він може устояти. Не устоїть він у нинішній ситуації, тому що його а, Кремль посадив на жарену сковороду. І насправді суспільство білоруське цю сковороду нагріває. Нагріває і нагріває дуже сильно. А ця креативність, яка проявляється, яка долітає до нас, бо я хочу тут зачепитися за першу нашу дискусію, це ефект, власне, комунікаційних технологій, бо ми ловимо лише хайпові речі, але на рівні побутовому, загальномасовому, пам'ятаєте, я не знаю, колись у вас у студії казав, білорус живе за принципом бульба йость, йость, ну проживемо і так далі. Але цей білорус, він у цій бульби накопичив такий протест, він уже не дасть а, Лукашенку зійти просто так із ситуації. Але якби, хвилинку, секундочку, буквально одну, одну тезу.
Пане Романе. Та-та-та, окей.
Якби, якби у цій ситуації не був присутній Путін із своєю ордою, та орда сидить на місці. І от е, далі для мене е, є декілька варіантів розвитку ситуації.
Угу. Які?
Перший – це коли цей протест буде наростати, і тому ідея Вітебськ, руський город стане, і Гомель, руський город стане явною. Бо далі е, лізти побояться, тому що підніметься, і підніметься не тільки Білорусь, підніметься і армія, бо там теж ситуація непроста. Ну, я вже не кажу про те, що е, тема із е, різного роду санкційною політикою, вона, очевидно, стане явною. А чому так? А, я не знаю, чи відомо вам про те, що в Chatham House останніми тижнями провели дуже детальне соціологічне опитування в Білорусі. І оці речі, про які я кажу, вони, власне, базуються на позиції суспільства.
Угу.
А більшість білорусів до цього часу вірить, що Білорусь і Білорусь виняткові, і вони можуть побудувати суспільство і державу рівних стосунків як із Брюсселем, так і з Москвою.
Ну, там не ті, там ще є нюанси, це, скажімо, коли говорять про страйк, ну там же ж державні підприємства, приватно, приватних там обмаль. І про, ну, правда ж.
А, Роман, тут є теж нюанс. Справа в тому, що з державних залишився хіба що Белкалій.
Всі інші, по факту, вже давним-давно є власністю російських олігархів, а більшість власністю найближчого оточення Путіна.
Mm.
І це, і це чітко розуміє суспільство, і це чітко розуміє той, хто працює на підприємствах. Ситуація утримується тільки за рахунок тотальності профспілкового руху. Бо він такий, як я був в совку, так і залишився. Оце якщо ви попадете на якесь святкування там, до, особливо першого травня, там, от, е, в Білорусь, перший тост завжди за профспілки, за профсоюз.
Можна не потрапляти. Mm.
Оце десь виїхали на день народження, перший тост за профсоюз. Пішли в кіно, перший тост за профсоюз.
Профсоюзи — школа комунізму.
Во-во-во-во-во.
Пане Романе, розумієте, що я вам скажу? Ну, дивіться, ви сказали, що там Росія намагалася накинути силовий сценарій, але воно все до того йде. Тому що я дивився от відео, відео, про яке ви згадали, що вриваються в хату, де сховалося там близько двадцяти людей, і як люди казали, будь ласка, вони їх просять, ідіть, не бийте, бийте.
Так, так, так.
От немає спротиву на насилля. Так, я мало вірю в мирний протест, чесно. Але російський це сценарій, або не російський, але все одно, якщо забирати владу і забирати свої права і свободи, ну іншого шляху, ніж через насилля, я не бачу, може я помиляюся. Я хотів би, щоб в Білорусі вийшло як в красивій казці, що метелики, ці поні рожеві, там і райдуга, все оце, оце, однороги. Але ну, життя воно не, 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 не казка, і, та, і воно до того...
Я пого... Пане Романе, я погоджуюся з вашою позицією, але це ми вже в Україні, які пройшли через три революції, вже в більшості розуміємо. В більшості, я ж не кажу всім, але в більшості.
А в Киргизів більше революцій було, і що? І це їм допомогло?
Але, але чому, чому ми вважаємо, що білорус не може претендувати на винятковість, на особливість, на таланти геній? І от оця винятковість, якщо хочете, національний егоїзм, національний прав, віра в національний талант, вона і тримає сьогодні ситуацію в тих рамках, про які ми говоримо. А, і я завжди, коли от подібні аргументи звучать, я кажу, давайте дозволимо білорусам бути геніальними по-своєму. Я не впадаю там у критику, і все не так, і те не так. Я просто кажу про геніальність народу, нації, яка виборює себе, яка спинається на ноги. Чому, чому ми не допускаємо, що такий варіант можливий?
Я допускаю, я допускаю, я просто не вірю в Діда Мороза.
Так?
А вони вірять якраз не в Санта-Клауса, а в Діда Мороза. Розумієте? Ну різницю кардинальну.
Я розумію чудово, що а, українець і ми з вами у цих переконаннях праві, бо насправді а, мірка тут а, не загальнолюдськими цінностями, не християнськими цінностями, мірка тут в Кремлі знаходиться.
Так, це факт.
І, і при будь-якій ситуації Путін зірве там а, ситуацію конфлікту, пряме протистояння і доведе його до серйозних жертв.
А це не суперечить тому, що ви перед тим сказали, Романе Петровичу?
Я не бачу тут суперечності з точки зору цієї фрази Жириновського, яку, я думаю, що ви її чули останніми часами, що Россия должна сделать все, чтобы окраины пылали, чтобы они понимали, что жить в империи лучше, чем в хорошей демократии. Пам'ятаєте, як він видав цю сентенцію? Це ж очевидно, що там в Кремлі на кухні ці речі говорилися на нарадах, все це виставлялося. І не випадково горить периметр. Киргизстан, Нагорний Карабах, Білорусь, Україна і так далі. Це ж очевидна програма. І подивіться, як, як заводилися війська в Вірменію зараз?
Да.
Через Іран. Через Іран. Навіть тут показали, що вони ще й туди можуть зайти з таким е, чемоданом.
Ні, те, що вони підпалюють по периметру, це абсолютно очевидно. І абсолютно очевидно, що ніякими мирними заходами, засобами загасити це неможливо, тільки бити в морду. Вибачте, бо
Чер- Через Іран вони більше не зайдуть, про це трошки згодом.
тільки коктейль Молотова, це те, що вони розуміють.
Е, ну, чекай, от ти, от, ти, ти, ти закликаєш, та...
Я ні до чого, я закликаю до захисту території суверенної держави Україна. От до чого я закликаю.
Ні, я тут я під, під іншим кутом би дивився, тому що я дивлюсь на чат, і там е, людина з вірменським прізвищем, ви вважаєте, порівнювати до, там можна, там Донбас, Крим і е, Нагірний Карабах, ні, там інша історія.
Подивись.
Я зараз поясню це все. Е, свою позицію, зокрема, і Роман Безсмертний, Данило Яневський, і Катерина Супрун пояснить. Я хотів би, знаєте, запитати про те, що з'явилося, так промайнуло, е, без особливої уваги в українських медіа, в стрічках, що Данилов, це секретар ер ен бе о, сказав, що цілком можливо, що Росія першого листопада просто введе війська в Білорусь і, власне, на цьому поставить крапку. І далі вже Лукашенко не матиме ніякої, ніякого значення, а чим завершилося введення військ в будь-яку східноєвропейську країну з боку Росії, ну, ми знаємо, але так, так, така ж вірогідність є. Тим більше, цілком можливе звернення до юридичного статусу, є союзна держава, собі спокійно проголосують, знаєте, який прапор? Біло, синьо, червоно, зелений.
Отак от. З чотирьох смуг складуть, і буде союзний прапор, і буде союзний президент. І все, і все інше не матиме значення. О Д К Б є? Є. Союзна держава є? Є. Митний союз є? Є. Ну от ми, в принципі, тут не введення військ уже в якусь суверенну державу, це якраз домініон, так би мовити, вгамування цих всіх негативних настроїв, ліквідація національної валюти, ясна річ. Для чого вона їм потрібна, якщо є русський рубль, зачем ще білоруський? От, і так далі, і тому подібне. Ну, Данилов сказав про введення військ. От мені цікаво.
Ця от, операція подібна, вона має межу в сприйнятті білоруського суспільства, починаючи від армії, закінчуючи рядовими громадянами. Я не випадково кажу про Вітебську, Гомельську область, але далі зась. Далі зась, бо треба пам'ятати, що а, є ще Гродно і Брест, де ситуація зовсім інша по внутрішньому настрою. Це свого роду такий білоруський п'ємонт. От е, в розмові дуже часто з білорусами вони кажуть, вам, українцям, добре, у вас є Галичина. Я їм завжди казав, вам, білорусам, добре, у вас є Брест. А точніше, я би назвав так, це сімнадцять кілометрів від Мінська. І все інше далі на захід, це завжди прозахідний настрій, це завжди прозахідний вітер. І е, в Кремлі це чудово розуміють, що там не тільки більшість цих настрій, там ще є і католицька церква. І тому а, не можна спрощувати до того, що а, Кремль просто зайде. Зайде, але не скрізь і не завжди. І не випадково от, впродовж цього мирного так званого протистояння ми бачили, як вели себе окремі представники силових органів, спецназу, представники дипломатичного корпусу, урядовці, які складали свої повноваження, розуміючи, куди веде цей процес. Тому як варіант це треба розглядати, але вважати, що це дуже мирно і просто Кремль подефілює по Білорусі, це величезна помилка. Внутрішньо Білорус, в тому числі за часів Лукашенка, він ріс не тільки з ідеєю незалежності Білорусі, з рівністю стосунків з Кремлем і з Брюсселем. Він ріс ще як білоруський шовінізм. І якщо ви звертали увагу, то я не знаю, чому це не помічали в керівництві Білорусі, але за останні вісім років в Білорусі вийшло чимало літератури такого шовіністського характеру про, наприклад, цивілізаційну роль Великого княства Литовського, яке присвоюється через столицю Білогрудок винятково білорусам.
<laughs> Ну да, це правда.
Ну, є таке.
Це правда.
Ну, так, так.
Ну,
Що пишуть, але не, не зовсім, що через Білогорудок. Там не тільки Білогорудок.
Ну, але ж, але ж, я просто зачепив за відоме українцям річ.
Угу.
А, тому що, ну, це, це українці принаймні знають це слово і розуміють, звідки воно йде. Тому давайте не спрощувати ситуацію і думати, що такий білорус уже він, ну, зовсім-зовсім кволий. Ні, потенціал там колосальний. І він не дасть себе просто так втягнути а, до лаптєвого Кремля. Тут м, все зовсім непросто. Я, мені здається, я колись, пане Романе, в розмові з вами сказав, що білорус, він навіть трохи соромиться а, союзу так званого слов'янського, тому що він себе вважає спадкоємцем тої європейської цивілізації, німецьких рицарів і так далі. Подивіться, діалог про те, а що є національним інструментом Білорусі. Волинка! Волинка! А чому волинка? Тому що це представництво тої Європи, великої Європи і так далі. Тому тут все досить таки делікатно, і це не можна не помічати.
Пане Романе, але ж все одно Олександр Лукашенко залишається в кріслі своєму, а лідера опозиції яскравого, ну, Тихановська не в Білорусі. Як з цим бути? Хто може, яким чином зміна влади має відбутися тоді?
Ви знаєте, я у відчаї кинувся в президентську кампанію, бо я розумів прекрасно, що українці можуть обрати Зеленського президента. Зеленський – це політична яскрава фігура, так? Ми не знаємо, що ще може вирости із Світлани Тихановської. Я розумію, що нам ближче такі фігури, як Шушкевич, як Санніков, як Мікляєв. Ми розуміємо їх. Але е, долею політиків іноді розпоряджаються такі, як Шильдгрубер. От, розумієте? І тут даруйте, але я не прирівнюю. Я просто кажу, що цей ефект може бути такий, на який ми не очікуємо. Бо Лукашенко голова колгоспу теж. Подивіться, чим це закінчилося для дев'ятимільйонної нації. Світлана Тихановська, я переконаний у тому, так як і окремі люди біля них, вони дуже швидко освоюють ази політики. І добре те, що вони не усвідомлюють усієї ситуації, тому що вони легко проходять от по цьому. Цей вояж по Європі, а, там, зустрічі в Європарламенті і так далі, там, досягнення домовленостей, прийняття рішення там, про загальнонаціональний страйк і, те, і таке інше. Таким людям це легко дається. Таким, я кажу, геніальним, а не тим, які знають технологічні складові цього, цього процесу. Наступне.
Я не випадково наполягаю на керованості цими всіма акціями, тому що за всім цим, окрім верхівки, яку, по якій йде створення, там бродики, там іде створення, скажімо, структур, комунікацій і так далі. Є ще технологічна складова, на яку треба звернути увагу, адже це сучасні річ, управління процесом протесту через телеграм-канал, ну так, це, це, це все не, не так просто. Тобто, очевидно, що тут визріває зовсім інший потенціал. Ну і а, вулиця. На вулицю я би дивився як на одну із складових цього всього перебігу подій, тому що а, очевидно, що ми ще чогось не знаємо з внутрішньої кухні. Бо, умовно кажучи, давайте уявимо, що вперше за всю історію фінансової ситуації планети Земля буде заблоковано свіфти, які, з якими працює білоруський, там, білоруська влада.
Свіфти.
Параліч, все, одномоментно.
Свіфт – це переказ міжнародний.
Цього,
А,
це, цього ніхто раніше не дозволяв собі застосовувати, і тут мах воно проявляється. А якщо взяти, скажімо, системи авіаційного регулювання, транспортного регулювання і так далі. А, тобто ці всі а, системи, які сьогодні оцифровуються, я не випадково на початку сказав про те, в якому режимі працює Білорусь, більшість із них розроблялися ж не в Білорусі. Це все запозичені і, увага, в більшості своїй крадені технологічні речі. Тому давайте не послабляти і говорити про вулиці лише як частину складової цього протесту, який зараз відбувається.
почули.